Доброго дня! Сушимо сою. Ще раз скажу, що сой, е, сушку свою міні я вже неодноразово показував. Хто хоче, може перейти за посиланнями про цю сушку. Зараз сушимо сою. Соя ніколи такого не було, ніколи. Що в листопаді косимо, намагаємось, верніше тільки косити, навіть не так, намагаємось гризти, гризти сою. І е, зрозуміло, що вона йде волога, вологість, вологість десь п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, і, звичайно, приходиться її сушити. Так ось, особливості сушіння сої. Справа в тому, що вона, чим більша вологість, тим більше ризик того, що вона розтріскується при сушінні. Чому це виходить? Тому що це масляниста культура, сама оболонка більш швидко висихає, а саме ядро висихає медленніше. І тому е, приходиться, і тому виходить так, що розтріскується оболонка. Ну, зараз я, зараз я покажу, мабуть, спробую, як це виглядає. Так, де моя? Ну, ладно. Ну, тут ще нема. Хоча ні. Вже є трохи. І бачите, вона дуже довго стоїть на полі. Волога і тепло робить своє, свою справу. Вона вже деяка вже і якась така почерніла. Так, що я хочу сказати? Тобто, режим сушіння сої, він відрізняється від інших культур. Тут треба більш, більш Меншу температуру підбирати, тобто максимальна там рекомендована до вісімдесяти, це температура агента сушіння. І до п'ятдесяти, сорок, п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, це, це температура самої сої. Ну, на сою я е, якби не вимірюю її температуру, але дивлюсь на температуру воздуха, який гріє цю, цю, цю сою. І ну, зараз вісімдесят два, ну, в принципі, у нас десь сто — сто десять, і, і то вже, та навіть от зараз ви бачите, що трохи за, за вісімдесят і вже вона трохи починає тріскатися. Це не тільки е, за рахунок того, що волога виходить з оболонки швидше, ніж з самого ядра, але ще, звичайно, постійне перемішування, це шнеки, рух, це призводить до таких ось втрат. Але по-іншому теж неможливо. Зараз там вже в прогнозі на тиждень ще більш-менш після сьогоднішнього і завтрашнього дощу. На тиждень більш-менш нормальна погода, а потім все. Потім вже починається постійна мряка, через день дощі і морози. Тому, ну, виходу, виходу просто немає іншого. Просто немає. Ще що хочу сказати. Сушимо дровами плюс солома. Е, дрова дубові колоти. Трохи вони вологі. Прийшлось машину дров купити. Тобто намагаємось підсушити. Ось. Солома і дрова. Ну, ось так. Тобто, звертайте увагу, хто займається сушінням, то звертайте увагу, неможливо, щоб, неможливо прискорити сам процес сушіння за рахунок підвищення температури. Тому що це буде е, більш різке розтріскування. Спеціалісти рекомендують температуру воздуха, який гріє сою, не більше вісімдесяти тримати. Це для товарного зерна. А для насінневого зерна там взагалі не більше п'ятдесяти.
Ну, ми поки товарне, насінневе для себе будемо там десь в кінці, може робити і так повільно, повільно. Спробуємо. А то ще й подивимось, що може таке статися, що залишимось без насінневого матеріалу, ще й прийдеться купувати щось. Ну, поки що так. Та дай Бог, щоб взагалі, е- дай Бог, щоб взагалі дало можливість прибрати з поля. Прибрати з поля, щоб дало можливість прибрати. Тому що не, взагалі не зрозуміло, що буде далі.
А вместе с ветром она работает. Там много ветра. Много.
Ну, чуть-чуть. На полоборота, хорош.
Ну, если будем пропускать, так можно и соединять. Чистое все. Все, пропускать будешь, и идет.
Да, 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 будемо дополнительно про... будемо додатково пропускати це е, через віялку.
Тогда надо закрыть вот так эту ладошку, чтобы туда не попадать. Соедини. Нет. Это все на крышу, сюда. Поставим всю сортировку давай.
Да, через віялку будемо пропускати, через О В С ще додатково. Я не знаю, звідки тут соняшник ще береться, якісь залишки від минулого е, очищування. Ну тут є трохи сої ще.
Ну, а сюда.
Через віялку пройде. Нормально. А ось така чиста. Стручков майже нема. Трохи є, але небагато, я рахую. Все, ось так працюємо. Збираємо дорогоцінний врожай. Все нормально. Так, зараз поміряю температуру самого насіння.
сорок градусів. Є трохи тріскане, ну, нікуди не, не подінешся. І ось дивіться, як е, зменшиться об'єм. Тобто е, спочатку була, був бункер, бункер повен. Так, видно, не видно, не видно. Он. А зараз вже просів.